Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні субота, вже обід. Зранку тільки закінчила попередній влог для вас знімати, але сьогодні буде супер цікавий день і завтра, тому знову знімаю. А зараз вже накрасила, швиденько зібрала косметичку з собою, покажу дуже частину класного подарунка. Ми їдемо з Лізою перший раз разом з ночовкою до моєї подруги в сусіднє місто. В неї було день народження, плюс до всього вона відкриває сьогодні такий свій міні-бізнес, пробує якби майстер-класи, які вона буде проводити. Вона дуже творча людина і вміє багато робити своїми руками. Я вже 100 разів показувала Сандру, в неї є свій тепер україномовний канал, внизу буде ссылка на цей канал. І сьогодні майстер-клас по виготовленню медових свічок. Я там постараюсь вам обов'язково зняти. А зараз моя косметичка і частина мого подарунку. І так, подарунок. Так, секунду відкрию, не хочу адресу засвічувати. Поки що в коробці з нової пошти, тому що хочу гарно так довести. На інстаграм-сторінці є Personal Notebook, так і називається інстаграм-сторінка, продаються блокноти неймовірної краси. Ось такими запакованими за звичайною ціною вже приходить сам блокнотик, у мене датований на 2023 рік. Ось так красиво запакований. В Сандрі, як вона відкриє, покажу вам, що там всередині, але це настільки красиво, що я собі <laughs> хочу таке теж, але в мене ще попередній не закінчився. І швидесенько косметичка, ось така у мене сама косметичка. Беру ось таку Eveline Ruby Glamour палетку. Беру через зручне велике зеркало і дуже зручну кісточку, якою реально все розтушувати. Сама палетка не ідеальної якості, але на 2 дні є чим нафарбуватися. Беру ось такий бібі-крем Міша, у мене вже закінчується, він неймовірно класний, накрасилась прям для сухої шкіри те, що треба. Завжди зі мною така малесенька баночка, дуже зручно, Art Deco база під тіні, щоб тіні добре держались. Рум'яна від Eveline в 01 рожевому відтінку, ще хочу персикові, бюджетно коштують, класно дивляться, кісточка не потрібно, на щочки наніс і супер рум'янець і зручно. А на губи ось такий тінт від L'Oreal, дійсно пігмент держиться весь день, сама помада з'їсться, а пігмент держиться. Від Eveline блиск для губ і туш Кабаре, я думаю, всім відома. І дві кісточки, і для оформлення брів у мене ось такий гель від Ламель.
Секунду.
Вот.
Шкода.
Бери, це можна, бери, можеш брати хлопчика.
Тому що тепер скрутити цю свічку.
Робимо свічки, п'ємо вино, і тут є різний декор для свічок. Лаванда у мене лавандово-м'ятна, буде двох, а можливо і трьох кольорів. І вийшла ось така патріотична. Хочу вам показати, вже закінчився майстер-клас, що як пройшло. Ми зараз тут будемо прибирати. Ліза з рюкзаком, як ви зрозуміли, ми вже в Берегові в Сандри. У мене вийшли ось такі три класнючі свічки. У нас тут є вино, декор, було багато людей. Покажу вам, як тут красиво все прикрашено. Я думаю, ми з Лізою будемо дуже часто їздити на майстер-класи. Махай привіт! Ну, за відкриття у нас тут вино, чи з грейпфрутом смачне. Тут дуже багато ось цих самого матеріалу для того, щоб робити свічки. Наші свічки. Тобі подобається, які мама зробила?
Да.
Ну і тут уже Сандра потрошку декорує. В неї буде студія з майстер-класами. І дивіться, скільки тут заказано для медових саме свічок.
Ти намалювала цю
Да, я таку зробила, як прапор України, правильно, ти вже знаєш.
прапор.
От тут були приклади, які можна було робити свічки.
І знак України. Зараз треба взяти штампик, запихнути в цю.
Ну показуй, показуй.
Зараз треба взяти штампик, запихнути фарбу хорошенько і придавити. І нарешті на білу досочку приклеїти і придавити теж. І все висоп, і красивенько скласти.
Молодець. Добрий недільний ранок. Лізка ще спить. Вам покажу вид дуже гарний з вікна. На вулиці дощ. Дуже приємно так спати. І у нас гори, туман і краса. Обіцяла вам показати, Сандра розпакувала свій записник. Дивіться, яка це краса, я теж таке хочу. Дивіться, які написи, все дуже актуальне. Дякую.
Я на саме
Бачите, ось це те, що нам зараз всім потрібно. Він дуже неймовірно красивий. Подивіться, як зручно. Тут головне, що є по годинам розписано. Дуже багато різних цікавих написів. Це все можна замовити в інстаграм-сторіночці Your Personal Book. О, і жовто-голубі закладки. Це теж дуже гарно. Ось така краса. Ми пообідали, і Сандра нас привела тут недалеко, де ми обідали, <laughs> кормити качок.
Ліза в захваті. Тут є такий міст, і тут можна і куча, куча качок. Ліза обожнює і подобається кормити. От вони кормлять. Клас. Так, у нас був сьогодні невеликий shopping. Заходили в Копійочку, взяли такі класні фломайстери, як кісточки. Ліза хотіла спайдермена. Для декору вдома ось такі прищепки різнокольорові. Не маю чим свічки палити, зажигалка, клей, щоб клеїти. Спробуємо ось таку гру вивчити емоції. Таку стругалку вдома нема, зламалася. І Лізка вибрала ось такий гарний блокнотик, там великий вибір у Копійочці. І купили їй такі класні чобітки ходити вдома. Сижу трошки відпочиваю, вже скоро автобус, аж не віриться, що 2 дні пролетіли так швидко, провели неймовірно круто час, був класний майстер-клас. Сандра збирається продовжувати, будуть ще багато цікавих майстер-класів. Ми з Лізою обов'язково дуже скоро знову повернемося, приїдемо. Я вам знову буду знімати, які ще є майстер-класи. Мені неймовірно сподобалось, зробили 3 свічки, буду мати для дому з ароматом м'яти, з ароматом лаванди. Навчилась, як взагалі робляться медові свічки, який потрібен фітіль в яку свічку. Сандра це все на майстер-класі розказувала. Вам рекомендую теж знайти якусь студію, де проводять майстер-класи. Зараз в неї буде арт-терапія, на наступний тиждень буде осінній декор, не знаю, вийде чи не вийде наступний тиждень нам прийти, але ще через тиждень обов'язково плануємо. А Ліза в захваті, <laughs> ви бачили, ми вечором займалися ще творчістю, Сандра з Лізою. Ходили качечок кормити, теж дуже цікаво. Трошки прогулялись, пройшлись, чи покупки різних іграшок, дуже хороші ціни, теплі, ви бачили, чобітки купила Лізі всього за 135 гривень, ну в Ужгороді набагато-набагато дорожче. Дійсно добре провели вихідні.
Сьогодні вже понеділок, вчора вернулась вечором додому, а зараз, ідучи з роботи, забрала посилочку, заказувала ще таку щоденну білизну, я вам вже показувала. Знову прийшли скидки на 50 гривень протягом 30 днів. Замовила два бюстики, ось такі повсякденні, ходити кожен день на роботу. Мені цей сайт дуже подобається, там є якість просто неймовірна. Виробник Турція, везуть напряму. І до них комплект ось такі трусики білі і рожеві на кожен день для роботи. Ну, ці бюстики, звичайно, просто вау. І це теж такий приємний-приємний хлопок. Тут дуже гарний пошив, тому рекомендую, зверніть увагу, дивіться, яка краса. Йду міряти. Сьогодні вже середа вечором, були в стоматолога після роботи і заходили в Сільпо. Там взяли ось такий, там є дуже смачний хліб, собі взяла ось такий кефір безлактозний. Любимо різні ось такі крем-сири на хліб. Цей такий ще не пробували. Лізине улюблене печиво. Скоро день вихователя, в п'ятницю взяли такі дві коробки конфет. Дуже класно, там є ось такі нарізки сиру, можна спробувати різні. Декілька упаковок молока, банани. По акції була ось така кава, будемо пробувати. Також з'явилися якісь такі цікаві нові хлібці. Сирки теж нові будемо, йогурти, по-моєму, теж пробувати. І є ось така заготовка для піци, завтра будемо робити, і пончики з згущенкою. Також ще зайшла в Простор, взяла там деякі речі. Наприклад, ось такий килимок для сушки посуду. Ніколи не пробувала. Зараз спробую, розкажу вам як. Кухонні губки були дуже бюджетні, десь 20 з чим-то гривень була акція, завжди потрібні жіночі штучки. Гель для душа по хорошій ціні і пахне дуже приємно. Зразу зараз віднесу в ванну. У нас закінчився 500 мл. Лізі новий стаканчик для малювання. Ми почали ходити на гімнастику і за добре виконані вправи дають смайлик. Просили купити якийсь блокнот, тут будуть наліплювати смайлики, якщо Ліза буде гарно виконувати вправи. Вже багато вправ вміє. Непогана ціна була фольги. Єдине, що мене трошечки треба почитати, хто виробник. Надіюсь, не Росія. Ні, Київ. Все добре. І останнє, це скоро буде День вихователя, то до подаруночки взяла ще такі маленькі компліментики, креми для рук. Ось такі невеличкі ще покупочки в Просторі.
Сьогодні четвер ранок, у мене зараз буде починатись робочий день. Нанесла патчі, зробила каву і вирішила трошки з вами поговорити. Були дуже класні вихідні, ми робили медові свічки. Це було дуже класний такий Сандри ідея зробити такий малесенький бізнес по творчих різних майстер-класах. Зараз будемо йти, якщо все вийде, на майстер-клас по малюванні. Подивимося, дуже надіємося, що вийде. З просто прекрасних новин для всіх українців. Ви бачили наших сьогодні
Зранку новина, сьогодні вночі наших захисників Азовсталі поміняли на Медведчука. <laughs> Ну, все по-російськи, їм потрібен кум, а ми абсолютно щасливі, що незнайомих нам людей, але це наші українці випустили. Я не вірила, що це можливо, і це просто неймовірна класна новина. І ще з останніх новин ми пішли на художню гімнастику, не пам'ятаю, чи я вам розказувала, буде понеділок, середа, п'ятниця по годині. Поки що Лізі подобається, за пару уроків вона вже знає робити декілька гарних трюків, що мені теж подобається. Попросила нас взяти записнички, там будуть їм за кожен вивчену фігуру, по-моєму, ставити смайлики. В Лізи вже були смайлики, але ми їх погубили, тому будемо ставити в блокнотик, що я вам показувала. На цьому з вами прощаюся, побачимось дуже скоро, у мене ще є деякі новини. Всім па-па-па-па!